I hope you find some peace of mind.
Tell them. Tell them. Tell them. Tell them you're.
I've been going through something. 1,855 days.
Це вірус, що проникає в тіло, мозок і серце, і він вже в тобі, його неможливо зупинити, його не вилікувати, бо це не хвороба, це пробудження. Він оселяється в кожній думці, в кожному подиху, в кожному биті серця. Він змінює тебе зсередини, непомітно, але назавжди. Він у ритмі, що змушує тіло рухатись, навіть коли навколо тиша. Він у мелодії, яку чуєш тільки ти. Цей вірус живе у нас, ми дихаємо ним. Наші рухи не просто хореографія, це крик душі, мова без слів, що промовляє гучніше за крик. Ні час, ні страх, ні обставини не мають над ним влади, бо коли ми танцюємо, ми живемо наповну. Танець – це не хобі, не професія, не розвага, це свобода, це істина, це ми, це наша зброя, це наш спосіб дихати, відчувати, говорити. Це те, що об'єднує незнайомців, створює родину, запалює всередині світло. Танець – це ми, танець – це в нас, танець – це вірус в нашому ДНК.